Усіх вітаю! Сьогодні відосик буде про Gears of War. Коротенько пробіжимось по всім частинам гри, а саме про що вони взагалі були, без спойлерів. Поговоримо про перспективу шостої частини, яку анонсують вже цим літом, чи варто її взагалі чекати. Да й взагалі треба нарешті відповісти на основне питання з серії, скільки треба курячої грудинки, щоб виглядати як головні герої нашої гри. Ну що ж, погнали! І так, перші три частини гри були розроблені студією Epic Games та вийшли ексклюзивами для Xbox 360. Але треба зробити уточнення, що перша частина гри таки була портована на ПК в 2007 році, рівно через рік після того, як вийшла на консолі. І на той час це було щось неймовірне, як в графіці, так і в геймплеї. Будучи школярем в ті часи, я рази 3-4 точно її пройшов, поки в мене на ПК не згоріла відеокарта. І поки я копив гроші з усіх можливих свят, переді мною з'явилася новина від Microsoft, що друга частина буде ексклюзивом на Xbox 360. Та сама участь чекала і на третю частину, і на приквел. А от четверту та п'яту частину гри вони ж все ж таки повернули на ПК, але про це поговоримо трошки попізже. Ось тут, до речі, через те, що вони зробили гру ексклюзивом, Microsoft сильно налажали. По-перше, я тоді зненавидів Xbox, і думаю, не я один. А по-друге, гра втратила величезну аудиторію Європи та так званої країни, яка, на жаль, має з нами спільний кордон. Бо будемо чесними, Xbox ніколи не був топовою консолью, взагалі, а тим паче в європейських країнах. Хоча 360-та коробка все ж таки легенда серед консолей, і найкраще, на що були здатні Microsoft до сьогоднішніх днів, але тупо якраз через ексклюзивність про цю серію ігор в нас мало знають, а вона реально топова до певного моменту. Хе-хе. В чому особливість перших трьох частин? Заклали основу для майбутніх шутерів, які використовують укриття. Так, саме шестерні війни першими почали використовувати укриття як елемент шутеру. А що найдивовижніше, це те, що перестрілки при цьому не втратили свою динаміку. І чорт забирай, це було круто та кайфово бігати за цих кремезних пельмешок від укриття до укриття. Також гра давала інколи ілюзію вибору, типу питала вас, куди піти, праворуч чи ліворуч. Насправді ж це були просто два паралельні коридори, вибір одного з яких майже ні на що не впливав. Далі, штучний інтелект, він реально на той час був класний. Вороги в нашому випадку саранча постійно будуть намагатись викорити вас з укриття, банально гранатами або просто обійти з флангів. Так, це все ще були м'ясні штурми, але у цього м'яса хоча б була якась своя політична позиція. Якось так. Ну і найголовніше, це був не просто м'ясний шутер, а військова фантастична драма. Кожному герою вашого загону прописали власну історію, власний характер. У кожного із них була особлива думка на ті чи інші події. Да боже, там в одного із героїв взагалі був ПТСР, і він реально не вивозив сюжет гри, в чому йому потім допоможе дробовик. Так-так, тримай себе в руках, ніяких жартів про Курта Кобена. Він святий, а його музика шедевр. Першу частину гри я все ж таки раджу пройти, тим паче в неї був ремастерінг.
Але коротенький вступ. Відбуваються всі події на вигаданій планеті Сері, де люди спокійно собі жили, воювали за ресурси, влаштовували невеличкі геноциди за допомогою типу ядерної зброї, але із-під землі в один чудовий день на них поперли типу інопланетники, яких називають сарана. Людство об'єдналось перед обличчям спільного ворога, ну і пішла веселуха, мобілізація, створення ТРО, заснування народних республік, якось так. Про республіки це жарт, якщо що. Грати нам доведеться за Маркуса Фенікса, військового, який залишив свій пост, щоб врятувати батька. Батька він не знайшов, а от наказ порушив, за що й присів до в'язниці. Гра якраз і починається з того, що наш бро визволяє нас з в'язниці, бо Маркуса, на жаль, нереально прокормити там. Ні, ну серйозно, ви подивіться на цю шию, її ж просто нереально набити. Ну а далі починається сюжет, драма, перестрілки і все це дуже динамічно та швидко. Вистачить декількох спокійних вечорів, щоб все це пройти. Проходження другої та третьої частини я вже дивився на ютубчику, бо хай їм грець тим жадібним вилупкам з Microsoft, які зробили з них ексклюзиви, щоб в них прутні ніколи в житті не стояли на гарних жіночих персонажів. До речі, в мене є декілька оглядів на майбутні проекти з гарними героїнями, тому не забудьте бахнути лайкосик та підписатись на канал, і їдемо далі. Якщо перша частина гри — це вступна частина, знайомство з героями та ворогами, то друга — це просто драматичний військовий шедевр. Ні, справді, це реально міцне тестостеронове чоловіче кіно, де моментами пробиває на сльозу. Пам'ятаєте другу частину Call of Duty Modern Warfare? Та історію з Гоустом, ось щось типу того. Персонажі прописуються набагато глибше, їх історії стають набагато ближчими до гравця, а тому навіть думка про те, що хтось може залишити історію цієї гри, стає дуже важкою. Але я обіцяв без спойлерів, тому всі жили довго та щасливо. Загалом екшену в другій частині стає більше, вороги розумнішають, зброї та вау-моментів також набагато більше. Одним словом, це був найкращий блять ексклюзив, коли-небудь випущений на Хибоксі. Вибач мене, Хало, але шестерні мені подобаються більше. Третя частина — це та ж сама друга, тільки з великою кількістю сюжетних флешбеків. Ну і нарешті вона завершує історію наших героїв. Ну як завершує? Розробники типу ставлять крапку в кінці, але не до кінця, якось так. Наш герой хоч і перемагає всіх в кінці, отримує собі дівчину та довгоочікуване спокійне життя, але завжди є нюанс. Жадібність Microsoft не знає меж, тому мені доведеться ще щось сказати про четверту та п'яту частини. А поки перейдемо до приквелу. Приквел розробляла польська студія People Can Fly, під егідою яких вийшли такі ігри, як Bulletstorm та Painkiller. Також ця студія портувала на ПК перші шестерні війни та допомагала в розробці інших частин, але тут їм дали набагато більше свободи. Гра розповість про інших героїв та інший загін, але деякі із них вам постійно будуть зустрічатись в оригінальній трилогії, тому усі обличчя знайомі.
Гра розповість про події за 15 років до першої частини гри та розкриє багато нової інформації про світ гри та сюжет. Але основною відмінністю від трилогії є дуже велика кількість жартів та військового сарказму. Якщо коротко, то це Bulletstorm, тільки загорнутий у всесвіт Gears of War. Ну і основною фішкою, мабуть, є те, що в цій частині нам дадуть інколи пограти ж за жіночого персонажа. А з механіками перебігу від укриття до укриття це просто якийсь латексно-фетишистський кайф. Ось і настав час перейти до четвертої та п'ятої частин серії. Якщо говорити у двох словах, то це гарні дві гри, але, як завжди, є але. Вони тупо пішли по шляху самокопіювання і найжахливіше, вони не відпустили при цьому героїв першої трилогії, на заслуговуючи їх відпочинок. Події нової трилогії відбуваються через 20 років після фіналу третьої частини. Грати в четвертій частині ми почнемо за сина Маркуса Фенікса. Боже, як я обожнюю це голівудське кліше. Прям як у нас в Верховній Раді, куди не плюнь, всюди син, кум, брат, зять. Одна велика сім'я. В п'ятій же частині ми взагалі будемо грати за його дівчину. Весело, коротше. Основними ворогами в новій трилогії буде вже не сарана, а рій. Ну, типу, поміняли шило на мило. Сюжет, звісно, нам все пояснять, як так вийшло, але ви серйозно зміните назву з сарана на рій, це просто пипець якийсь. А, ну і основне забув сказати, починаючи з четвертої частини, розробку гри взяла на себе інша студія, а саме The Coalition, канадська студія, яка належить X-коробці. Основна моя претензія до нової трилогії, повторюсь, це все ще цікаві, хороші ігри, але якого біса в нову історію ви тягнете старих героїв? Боже, дайте їм же спокій і перестаньте вбивати їх нащадків. Я просто ненавиджу такі кліше. Це можна було порівняти з новою трилогією Зоряних війн, типу 7, 8, 9 епізоди. Але там фільми, незалежно від наявності старих героїв, і так повна параша. Просто навіщо тягнути старих героїв і їх дітей і робити з цього довбану Санта-Барбару? Це так тупо. Гра розвивається, гра ок, сюжет розвивається, екшен навалює чудовий. В п'ятій частині навіть спробували відійти від тунельного шутера і додати трохи відкритого всесвіту. І я впевнений, що анонс шостої частини буде чудовим, і розробники підготували чимало сюрпризів, але не дай Боже вони завершать нову трилогію смертю Маркуса Фенікса. Типу з нього все почалося, ним і закінчиться. Це буде просто нереальний сюжетний фейл. І смачний такий харк слиною в обличчя фанатів. Маючи такий чудовий всесвіт і потужну основу в обличчі першої трилогії, вони просто пішли по шляху Санта-Барбари якоїсь. Замість того, щоб просто зробити нову історію без старих героїв в цьому жахливому всесвіті Шестерні війни. А, до речі, назву п'ятої частини кастрували, тепер вона називається просто Шестерні. Без слова війна, якось так. Що ж стосується шостої гри серії, то її анонс планується вже цим літком у рамках презентації Xbox. Розробляється гра на рушії Unreal Engine 5. Деякі інсайдери та журналісти роблять натяки, що гра буде просто з неймовірним графоном. Розробники хочуть вижати максимум із цього покоління коробки X та подарувати гравцям справжній Next Gen.
Ну що ж, побачимо, я особливо чекаю на цей анонс, тільки не чіпайте Маркуса тварини. Що можна сказати у висновок? Серія ігор просто чудова. Якщо проходили або знайомі з сюжетом, то візьміть хустинку, витріть сопельки та сльозки, не забудьте після цього бахнути куриної грудки і нумо в качалку. А якщо не знайомі, то обов'язково познайомтесь, тим паче, що проходження гри можна просто подивитись на ютубчику, як крутий фантастичний чоловічий серіальчик, та отримати масу задоволення. А якщо паралельно їсти курячу грудинку, то просто масу. Ну, а секрет величезної шиї Маркуса, тобто її відсутності, ховається в самому початку гри. Ніколи не сидіть в типу американських в'язницях.
Повір, це місце міняє людей.
Правда? Яким же чином?
Я був раніше білим.
Бо, судячи з фільмів про них, звідти виходять якісь протеїнові бики. Наостанок скажу, що у всесвіті Шестерні війни були іще цікаві ігри, окрім основної серії, але це вже, мабуть, буде інша моя історія. Дякую за перегляд та до нового відосику. На сьогодні в мене все.